Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє оповідає нам про те, як один господар закликав своїх друзів на званну вечерю. Він запросив тих, хто були, можливо, рівні йому по званню, можливо, мали більший, вищий, можливо, і нижчий трошки статус, але в очах цього господаря вони були гідними того, щоб їх запросити на званну вечерю. Але ось один, почувши запрошення, сказав такі слова: «Я купив поле, і я хочу його оглянути. Вибач мені». Другий сказав: «Я купив волів, і я хочу їх випробувати, тому що я хочу бачити, якими вони є у їхній майбутній праці. Вибач мені». І ось господар тоді кличе слуг і звертається до них і каже, що підіть, запросіть мені інших гостей. І ті гості не знехтували запрошенням господаря. Коли ще було вільне місце, він каже: підіть і в іншому місці за загородами, там знайдіть гостей і приведіть мені їх. І ті прийшли на гостину. Який висновок сказав господар тим, хто не прийшли? Що багато званих, а мало вибраних. Тобто кожний із цих званих людей могли прийти і розділити радість господаря у тій вечірній трапезі. Кожний із них міг відкласти свою справу, але послухати запрошення і цим возвеличити, але не принизити господаря тому того, який запросив гостей до себе. І ось ми бачимо, чому саме знехтували господарем ці люди. Вони знехтували тому, що вони вирішили, що їхні справи є багато вартнішими того, що зробив цей господар.
Адже що таке прийти і розділити трапезу? Це поговорити, це спожити якусь страву, ось і все. Але це не принесе для тих людей прибутку, який один із них мав поле і хотів на нього подивитися. Звичайно, він не очікував в одночасі урожаю із того поля, і він міг би відкласти цю справу. Звичайно, що не на один день купляв волів той інший господар, і він міг побачити їх у праці, але він знехтував знову ж таки господарем. І ось тому-то і каже нам Святе Письмо, що багато званих, а мало обраних. Бути обраним – цебто виконувати волю того, хто тебе обрав. Бути обраним у розумінні Святого Письма сьогодні – це виконувати волю Господню, волю Всевишнього, волю того, хто послав на землю, щоб ти виконав свою ту земну працю, яка буде покладена на тебе. Але щоб не забував найвищої нагороди, яка очікує тебе у майбутньому. Щоб ти не забував про небо, щоб ти не забував про те, що тобі треба встигнути на званну вечерю, що тобі треба встигнути, щоб не трапилося так, як трапилося із тими п'ятьма дівами, які пішли купувати у світильники свої оливу. Але коли вони повернулися назад, то двері уже були зачинені. Встигнути, щоб не зачинилися перед нами двері вічності. А для цього потрібно прикладати зусилля і працю. Адже нехтуючи цим господарем, вони зневажили ці запрошені його ласкою і любов'ю. Нехтуючи саме земними справами і виконуючи їх, ми часто можемо забути про найосновнішу нашу обітницю, яка покладена на нас, увійти у Царство Небесне і сісти по правиці Господній.
Ось оце є буде найвища нагорода за наше життя. Ось оце є те, що єднає постійно людину із Богом. Тому, дорогі брати і сестри, вміймо робити і приносити плоди, гідні нашого покаяння. Не нехтуймо Словом Божим, не нехтуймо любов'ю Божою, примножуймо віру у наші серця, і нехай благословить нас Господь своєю ласкою. Амінь. Слава Ісусу Христу!